Шановні друзі, привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні деруни з грибним соусом. Боже, як це смачно! Це дуже смачно, якщо приготуєте так, як я, вам сто процентів сподобається. Тому обов'язково залишайтеся, дивіться відео до кінця, щоб у вас вийшов дуже смачний кінцевий результат. А я показую рецепт. Спочатку нам треба приготувати грибний соус. Дивіться, включаємо сковорідку і нам потрібно її дуже добре розігріти. Сюди обов'язково я додаю олії. Поки сковорідка розігрівається, будемо нарізати шампіньончики. У мене ось такі гарні шампіньончики, рівно триста п'ятдесят грам. Шампіньони завжди ми обсмажуємо на дуже розігрітій сковорідці, для того, щоб вони не встигли пустити вологу, а були підсмажені з такою скоринкою. Я думаю, якщо ви дивитеся мій канал, ви вже знаєте, як їх готувати. Гострий ніж. У мене, ви знаєте вже, від фірми Maggio любимі ножі, завжди користуюся, якщо бажаєте такі придбати, посилання внизу на мій інтернет-магазин. І дивіться, як ми їх потрібно нарізати. Нарізаємо раз, ось так. І просто ось так ще раз. Бачите, нам потрібно їх нарізати ось такими кубиками. Все, ось такий кубик повинен бути. Дуже дрібнити не потрібно, тому що, ви знаєте, шампіньони всмажуються приблизно у два-три рази. І для того, щоб відчувати текстуру грибочка, їх дрібнити сильно не потрібно. Все, готово. З шампіньончиками ми закінчили. Бачите, ось такий повинен бути розмір. Не дрібніший, дрібніше не потрібно. Зараз гарно ми їх переставляємо сюди назад в мисочку. Для того, щоб перевірити, чи розігрілася олія, можете один шматочок ось так кинути на сковорідку. Бачите, він уже так нормально смажиться, можна додати всі шампіньони. У мене тут вогонь більше середнього. На цьому етапі не потрібно їх перемішувати, не додати ні сіль, ні перець, нічого взагалі. Просто залишаєте їх ось так приблизно на одну хвилинку, щоб з однієї сторони вони отримали таку скоринку і не встигли пустити вологу. Бо якщо ви почнете їх перемішувати, вони пустять багато вологи. Можна додати трішки олії. І вже пройшла хвилинка, їх можна перемішувати. О, бачите, ось яка скоринка. Про цю скоринку я вам говорив. І вони зараз смажаться, не тушкуються. За той час, поки шампіньончики жаряться, можна натерти три зубчика чесника. Нам потрібен він буде для соусу. У мене ось таких великих три зубчика. Натираємо на ось такій терці. І гляньте, які шампіньйони, бачите? Вони повністю не пустили вологи, вони підсмажилися, золотисті, рум'яні. Ось такі шампіньйончики повинні бути. Саме оця рум'яність, саме оця золотистість надасть соусу дуже смачного смаку. І деруни з грибним цим соусом будуть неймовірно смачні. Я не знаю, чи ви таке готували.
Але в нас у Карпатах готують деруни, це наша національна страва. Їх, звичайно, що готують з білими грибами. Ну почекайте трішки, зараз прийде літо і я вам покажу рецепт з білими грибами. То ще набагато смачніше. А так як білих грибів зараз купити можна, але вони дорогі, тому є альтернатива замінити шампіньончиками. Дивіться, на такому етапі що потрібно зробити? Ми зменшуємо мінімальний вогонь. Я навіть переставляю на іншу камфорку. І додаю сюди двісті п'ятдесят грам вершків жирністю тридцять три відсотки. Гарно це все ось так легенько перемішую. Лише обов'язковий момент – це на мінімальному вогні потрібно все це готувати. Сюди ж відразу можна додати сіль та чорний перець. Вже тут можна додати всі спеції. Додаємо сіль, а також чорний перець. Сіль та перець собі, друзі, давайте по смаку, хто скільки любить. Гарно все це перемішуємо. Зараз соус загусне, стане густіший, і якраз у нього буде така текстура, яка нам потрібна. Коли ми це все перемішали, і додаю сюди три зубчика чесника. Тільки пам'ятаємо, мінімальний вогонь, чесник відкриється, і це якраз буде секретом до нашого смачного соусу. Бачите, текстура вже загустає. Гляньте, ось так, коли ви лопаткою проводите, і тут лишається на сковорідці суха поверхність, це якраз така текстура, яка повинна бути. Не потрібно переготовлювати для того, що ми зараз додали чесник. Якщо ви ще будете переготовувати, чесник пусте неприємну гірчинку, і вершки можуть уже схватитися за дно. Тому цього допускати не потрібно. Буквально ще хвилинку-півтора, і ми будемо забирати з вогню. На даному етапі можна спробувати на смак. Клас! Я думаю, по моєму виразу обличчю ви зрозуміли, наскільки смачний соус. Обожнюю його. Все, ще хвилинку готуємо. Нехай ось так відкриється часник, сіль, перець, нехай відкриються всі спеції, і буде дуже смачно. А тепер готуємо дерунчики. Глибока миска. Дивіться, друзі, вам невеличкий лайфхак. Я все це замочив у воду. Ви, напевно, знаєте, щоб не чорніла картопля. Але також у мене тут є дві цибульки. Цибуля зараз не буде так сильно пекти очі, якщо вона постояла приблизно хоча б п'ять хвилин до цього у холодній воді. Ось такий вам лайфхак. Дивіться, деруни я завжди готую на ось такій насадці. Натираю картоплю. На ось такій насадці я натираю цибулю. Я не натираю на цій насадці картоплю, бо тоді я не відчуваю текстури дерунів. А тут я відчуваю текстуру деруна. У мене було чотири картоплини, дві я потер. І картопля вже зразу почала чорніти. Ви це, напевно, знаєте. Бачите, вона вже зразу починає легенько так чорніти. Тепер мені потрібно змінити трошки чергу і натирати зразу цибулю. Тобто дві картоплі, цибулю, дві картоплі зверху і цибулю зверху. Розумієте? По черзі натираєте. Не так, щоб спочатку всю картоплю, а потім цибулю. Так картопля встигне почорніти.
Все, потер одну цибулю і тепер натираю картоплю. Коли всі ми вже овочі натерли, друзі, дивіться, що я роблю. Я просто беру і руками цю всю масу ось так віджимаю. Не пропускаю її через сито, віджимаю руками. І переставляю вже в окрему тарілку. Просто гляньте, про що я вам говорив. Бачите, маса зовсім не почорніла. Можливо, трішки, можливо, так трішечки там змінила картопелька трішки колір, але вона залишилася світлою, цибуля це все нейтралізувала, і якраз ось такі виходять дерунчики. Без вологи, без нічого зайвого. Сюди я відразу додаю два курячих яйця. А також додаю дві столових ложки борошна. Гарно все це перемішую. Тим самим уже надаю текстуру нашим дерунам. Все, яка є зайва волога, зараз борошно візьме в себе, текстура із борошном якраз дадуть ту текстуру, яка повинна бути в дерунчика. Коли ми будемо дерун їсти, ми не будемо зовсім відчувати забитість борошна. Борошно дасть нам просто зв'язку, зв'язку з яйцями, щоб нічого не розпадалося і було дуже смачно. Все, коли це все гарно ось так перемішав, сюди додаю сіль та чорний перець. Чорний перчик і трішки солі. І ще раз гарно все це перемішую. Ви просто погляньте, яка чудова маса на деруни. Коли я працював у ресторані у Буковелі, ми так само готували деруни по такому ж самому рецепту. Соус був такий самий, тільки просто з білими грибами. Якщо ви думаєте, що в ресторані щось там таке уй, заоблачне, ви помиляєтеся. Я вам відкрию секрет. А секрет у простоті. Але як важко залишатися простим. Завжди люди хочуть щось придумати, видумати. Я не знаю для чого. Для чого? Ви замітили, останні рецепти у мене, ну майже всі рецепти сіль та перець. Все, сіль та перець. Я хочу відчувати смак тих інгредієнтів, які я об'єдную між собою. Якщо я готую соус грибний, так, я хочу відчувати вершки і гриби, і часник. Все, я не хочу відчувати ніякі приправи, ніяк, нічого. Просто хочу відчувати ті інгредієнти. Все, друзі, коли ось така текстура глянцева, ось така ніжна, класна, однорідна, нічого не чорніє, ми розігріваємо сковорідку і будемо смажити дерунчики. Поїхали! Так, соус в сторону, соус вже остив. Текстура не втрачена, нічого, вона не може бути вже втрачена. Ми вже його дуже гарно затягнули. Готувати дерунчики сьогодні я буду на ось такій антипригарній сковороді, який має високі борта. Я дуже люблю цю сковорідку з високими бортами. Мені і легко перемішувати, перевертати. Мені і легко сюди лопаткою підібратися, щось перевернути. Бо бачите, вони мають ось такий нахил. Якщо би були ось такі борта, лопаткою було би незручно туди добиратися. Сковорідку треба дуже добре розігріти. Це дуже є важливий момент.
Для того, щоб дерун отримав зразу таку скоринку, бо якщо поставити на недостатньо розігріту сковорідку, він скоринку не отримає. Він приготується, звичайно, але буде без скоринки. А смачні деруни, оця скоринка, це якраз є така ізюминка смаку. Все, добавлю сюди трішки олії відразу. Олії потрібно давати достатньо, не жалійте, не переживайте за калорії, що там олії, друзі. Скільки тут цієї олії? п'ятнадцять грам, можливо. Все, ось так олію по всій сковорідці, щоб повністю все розігрілося. Бачите, я це все роблю над вогнем. Вогонь достатньо великий. Все, коли сковорідка розігрілася, я використовую дві ложки для того, щоб гарно сформувати дерунчик. Беру одну столову ложку повну. Бачите, оце все, що висить, я це закидаю сюди. І тим самим у мене вийде гарний круглий дерунчик. І виставляю на сковорідку. А тепер я ложкою ось так придаю йому форму. Товщина приблизно в один сантиметр. Тоненькі не потрібно робити, бо є ймовірність, що ви можете їх пересушити. Тепер я вже можу зменшувати трішки вогонь і виставляти всі наступні деруни. Все, ось так гарно підрівнюю, щоб нічого тут не стирчало і було все рівномірно. Як тільки підсмажились з однієї сторони, я бачу рум'яну скоринку, я перевертаю на іншу сторону. Гляньте, який золотистий, класний, рум'яний. Оце справжні деруни. Обсмажуємо дерунчики приблизно дві з половиною-три хвилини з кожної сторони. На такому середньому вогні, навіть менше середнього. Бачите, ось так у вас має відбуватися процес смаження. Ви бачите, як тільки що рум'яна скоринка, ось така, все, можна перевертати на іншу сторону, і вони вже готові. Не робіть дуже їх грубими, того що може не просмажитися середина. І як тільки я бачу, що з другої сторони вже повністю готово, я їх забираю. У мене час приготування з однієї сторони зайняв три хвилинки. Все, і забираю їх. Цей аромат. Цей аромат — це просто чудовий запах, такий стоїть на кухні, друзі. Ви гляньте просто, які вони класні. Добре, не будемо багато говорити, бо тут у нас включена сковорідка. Будемо відправляти наступну партію. Старайтеся оце все гарно ось так підбивати, тому що тут картопелька оця, бачите, вона буде швидше згорати, ніж основна частина деруна. Щоб тут було ось так рівномірно. Дерунчики всі рівномірні, одинакової товщини, якраз такі, як повинні бути. Залишаю на три хвилинки, нехай смажиться.
Дерунчики готові. Зацініть результат, друзі. Напишіть в коментарях. Ну що, я думаю, результат вартий вашої уваги. Але бачите, результат ще не повноцінний, тому що не вистачає грибного соусу. Беремо ось таку креманочку і набираємо сюди грибний соус. Гляньте, яка у грибного соусу текстура. Просто чудово. Ось такий соус повинен бути. І зараз ми будемо все це пробувати. Ось чому я казав дрібно гриби не нарізати. Бачите, гриби має бути видно. Якщо б ви їх дрібно нарізали, а вони ще втушкувалися, то вони би були зовсім маленькі. Ну що, і тепер ця страва вже повністю готова. Давайте вже пробувати. О! Так, соус. Соус обов'язково. Тільки гляньте. Обов'язково, друзі, це приготуйте. Не просто перегляньте це відео, обов'язково приготуйте, тому що це смакота не перевершена. Гляньте, бачите, дерунчик, яка текстура в нього. Одна картопля. Пробуємо. То, що потрібно, ніжний, соковитий. Грибочки хрумають. Ми їх не тушили, ми їх смажили. За рахунок того, що ми їх смажили, вони не видали багато вологи і просто залишилися максимально соковиті, максимально хрумкі. Відчувається текстура. Вершковий соус – це щось, часник, відчувається спецій в міру, сіль та перець, нічого не потрібно. Саме основне, що я тут відчуваю смак всіх інгредієнтів. Це цибуля, картопля, шампіньйони, вершки, часник, бо я не перебивав їх сильно спеціями. Друзі, ну це дуже смачно. Сказати, що це смачно, нічого не сказати. Тому ви обов'язково приготуйте по такому рецепту. Пограмовки всі, як завжди, у відео, друзі. А якщо вам подобається мій контент, подобається те, що я для вас роблю, ви можете стати спонсором цього каналу і взамін від мене отримати дуже багато подарунків. Це спілкування зі мною, прямі трансляції, рецепти, але саме основний подарунок, який ви отримуєте, це весь товар, який є в моєму магазині, професійний для вашої кухні, ви отримуєте по ціні собівартості, ціни якої не існує на ринку, тому що це ціна від виробника. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Дякую, що були зі мною. Всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока.